Hello, hello, my dear students. Let's start our today's lesson. And let's check your homework for today first of all. Your homework was in your workbooks, page 16. Перевіряємо домашнє завдання на сьогодні у workbook на сторінці 16. У першій вправі our task was to put the words under the correct heading. Розмістити слова у правильній категорії. Отже, серед музичних інструментів ми записуємо keyboard, guitar, violin. Клавіші, гітара, скрипка. Nationalities – національності Polish, French, Chinese. Поляки, французи, китайці. Jobs – професії waiter, chef, secretary. Офіціант, шеф-повар, секретар. Days of the week із запропонованих у нас тут є Sunday, Wednesday, Monday. Неділя, середа, понеділок. Countries – країни Brazil, Peru, Hungary. Бразилія, Перу, Угорщина. Choose the correct word to complete the sentence. Exercise B. Доповнити потрібно правильним словом речення. I'm Spanish, but I live in London. Я іспанець, але живу в Лондоні. My mother is a shop assistant. Моя мама – продавець-консультант. And my father is an actor. А мій тато – актор. He is very good, but he isn't famous. Він дуже хороший, але не дуже відомий. My friend Marco is very good at music and art. Мій друг Марко, йому дуже добре дається музика і малювання. His mother is a singer and his father is a drummer. Його мама співачка, а тато грає на барабанах. Marco is Italian and he is crazy about pizza. Марко італієць і він дуже обожнює піцу. Далі ми з вами сьогодні на уроці виконуємо наступне завдання, вправа C, теж у workbook. Exercise 1, вправа перша, доповнити речення правильним дієсловом, формою дієслова to be. Hello, Nancy. Привіт, Ненсі. This is ми ставимо тут Марта. Це Марта. And this is Carlos. А це Карлос. Перед you в питанні ми поставимо форму are. Hi, are you from Mexico? Ви з Мексики? No, we aren't. Ні. I'm from Spain and she is from Peru. Я з Іспанії, а він з Перу. How are you? Як справи? I'm fine, thanks. У мене все добре, дякую. Далі, what is the time? Котра година? Is it 3 o'clock? Третя? No, it isn't. It is half past two. Ні, не третя, зараз 2:30. Number four. Who is Mr. Madison? Хто такий містер Медісон? He is the new English teacher. Він новий вчитель англійської. Are you from the USA? No, I am not. I am Canadian. Ви з США? Ні, я з Канади. Are they doctors? Вони лікарі? No, they aren't. They are nurses. Ні, вони медсестри. Is Alice good at maths? No, she isn't. She is very good at history.
Також виконуємо вправу D. Обрати правильний варіант займенника, щоб доповнити речення. Larry and I are classmates. Ларі та я однокласники. Our favorite subject is math. Наш улюблений предмет. Наш, ми обираємо слово our. Математика. This is my cousin. Це мій кузен, його звати Тайлер. His, його ім'я буде his name. This is my favorite song. It is great. Скорочено it's. З апострофом. Ethan and Ryan are brothers. Their father is a police officer. Ітан і Райан брати, їхній тато поліцейський. Angie isn't Italian, she is from Canada. Angie не італійка, вона з Канади. Is this your book? І чи це твоя книжка? Ми оберемо варіант B. Чи це твоя книжка? Variant B. Підкреслили. Вдома ви виконуєте теж у зошиті наступну сторіночку page 17, вправу І, записуємо правильно, котра година, або домальовуємо стрілочки, якщо речення вже написано. І вправа F – підібрати правильний варіант відповіді на запитання, або як можна відповісти на ту чи іншу репліку. That's all for now. Thank you for watching. Have a nice day. See you. Goodbye.